Вербова я дощечка, дощечка, по нім ходить Настечка, Настечка, на все поле леліє, леліє, звідки милий приїде, приїде, звідки милий приїде, приїде, щось на стожці привезе, привезе, червоні чоботи, чоботи, косівської роботи, роботи, а в Косові роблене, роблене, а в Хмельницьку ношене, ношене, як Насточка бувала, бувала, вся діброва палала, палала, скільки в цебрі водиці, водиці, цебром воду носити, носити, скільки в цебрі водиці, водиці, стільки в дівчат правдиці, правдиці, скільки в цебрі водиці, водиці, стільки в хлопців правдиці, правдиці, скільки в цебрі дощечок, дощечок, стільки в небі зірочок, зірочок. Вербова я дощечка, дощечка, по нім ходить Настечка, Настечка.